Усім привіт! Прийшло моє замовлення по четвертому каталозі Оріфлейм. Будемо розпаковувати. Замовлення в мене було невеличке, на тридцять сім балів. Тож подивимося, що я замовила. Була хороша акція на це мило рідке в рефілі з лимоном та вербеною. сто дев'ятнадцять гривень. Коштувало тут його триста мілілітрів ніби. Да, триста мілілітрів. Ось таке мило. Давно хотіла спробувати ось цей крем для тіла та рук, молоко і мед. Це з жасмином воно. Також взяла дві зубні пасти для чутливих зубів. Дуже хороші у нас пасти, дуже мені подобається, беру. Всім рекомендую. З розпродажу взяла ось такі дві туші. Мої найулюбленіші мої туші з ефектом котячих очей. Зараз подивимося. До двадцять сьомого року. Добре, що я зробила замовлення в перші години каталоги дії, тому що потім вже ці туші розібрали, їх не було. Розбирають як гарячі пиріжки. Тому я дуже рада. Минулого разу я хотіла їх замовити. В другому каталозі було, були хороші скидки на них, знижки. Але розібрали, а цього разу я встигла. І ось таку помадку для губ. Матову губну помаду Giordani Gold. Яка вона класненька. Ось така помада. Нюдовий відтінок.
І також прийшов п'ятий каталог, якийсь він такий тоненький. Будуть ось у нас такі новинки, фемінельки, новий запах з рефілом. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.